Частина перша. Українська наддніпрянська інтелігенція й українська національна ідея. Лист перший. В боротьбі українців між собою не повинно бути невтральних, бо українську націю і державу зможе створити тільки внутрішня перемога найсильніших, а не пацифізм слабих боягузів та зрадливий невтралітет політичних спекулянтів. Перший раз в життю доводиться мені публічно в пресі виступати проти тих, кого я звик уважати за співробітників у праці для одної, хоч ріжнородної в формах, але, здавалося, єдиної по сути української національної ідеї. До революції для мене та моїх однодумців і ровесників від часу, коли ми стали до громадської праці в початку 90-х років, політичне вірою кожного з нас було справою другорядною, першою було вірою національне. Нашого брата прибуває, думали ми, давні довоєнні й дореволюційні самостійники-націоналісти, передплачуючи кожну нову українську газету, купуючи кожну українську книжку без огляду на її соціально-політичний напрям. І навіть гострі іноді політичні суперечки не псували дружніх близьких відносин, що в'язали нас з людьми часто ріжних соціально-політичних світоглядів тому, бо це люди були для нас перш за все свої, українці. Вся боротьба наша зверталась у бік зовнішнього ворога і велась за визволення з-під ярма чужих національних впливів тих, хто в Україну так, як ми, ще не увірували. На поширення українства серед тих незрячих, для мене персонально найближчих по крові спольщених, а для моїх товаришів зросійщених земляків, ішла вся наша громадська енергія. Боротьба українців між собою, про котру нам дехто, особливо ліві наші приятелі, все нагадували, здавалась нам чимось дуже далеким, нереальним. Зрештою, ми так глибоко вірили в розум і такт українських національних вчителів і проповідників. Але ця боротьба прийшла, бо дійсно прийти мусила. По законам Сольона, кожний громадянин, що під час внутрішньої домашньої війни заховався невтрально, мусив бути засуджений на вічне вигнання. Старовинний світ у той спосіб боровся з деморалізуючим і розкладовим впливом тогочасних демократій, в яких маси, втягнені ріжними демагогами в політику і бачучи діла своїх провідників, стали врешті пасивно піддаватись тиранії тієї чи іншої народньої партії, пильнуючи тільки за тим, аби без найменшого риску якнайбільше хвилевих користей для себе від панування цих партій урвати.
І досвід історії дійсно підтвердив, що нації, де переважають невтральні чи то у внутрішній, чи то в зовнішній боротьбі, неминуче засуджені на смерть, на рабство. Боязливе полювання у внутрішній боротьбі на чужу перемогу робить кожну таку перемогу неповною, і тому всякий внутрішній лад нетривким. А в боротьбі зовнішній все й безумовно кінчиться поневоленням тих, хто на чужу перемогу рахує. Між іншим, і наше історичне поневолення в певній мірі пояснюється тим, що ми під час руїни в боротьбі між Москвою і Польщею будували свою будучину не на власній перемозі, а на перемозі то одного, то другого сусіда. Хай Бог тому помагає, хто нам добре бажає. Так казали наші тодішні невтральні. В результаті нація наша опинилась у залежності і від Москви, і від Польщі. Всі наші войовничі творчі елементи спольщились та помосковились, а при українстві лишились самі невтральні пацифісти, вічно покривджені, незважаючи на свою щиру миролюбивість та політичну невтральність ріжного роду поступові демократи. Отже, кожному, кому дорога будучина нашої нації, не вільно в тій домашній війні, яка тепер на Україні розгорілась, оставатися невтральним, навіть якби ця невтральність випливала з глибокого патріотизму і щирої любови до всіх українців. В таких хвилинах, коли важиться доля нації, історія не відрізняє поміж невтральними боягузів і політичних спекулянтів від чесних і щирих патріотів. Кожний із нас мусить зайняти своє місце в тих рядах, де його поставило життя, і мусить виконати свій обов'язок так, як йому наказує совість. Лист другий. Боротьба ця буде творчою, коли вестиметься вона во ім'я України, а не во ім'я перемоги в ній тих чи інших сторонніх чужих впливів. Внутрішня боротьба українська тільки тоді могла би бути не руйнуючою, а творчою, коли б велась вона во ім'я повної волі й повної державної і культурної незалежності цілої, без винятку, української нації. Не існує ні одної європейської нації без спільної ідеї національної незалежності і без спільної боротьби за цю незалежність. І тільки коли існує об'єднуюча спільна ідея української національної незалежності, можемо говорити про існування української нації. Тільки тоді кожна українська група, вносячи у внутрішню боротьбу свої індивідуальні ідейні програми, що, на її думку, краще і повніше визволять цілу націю, допоможе наростанню загальних для цілої нації спільних національних вартостей.
В противному разі, коли спільної боротьби за спільну ідею незалежності немає, коли поодинокими національними групами кермуватимуть інші, зовні на націю впливаючі сили, і коли ці групи в боротьбі за свою ідею будуть монополізувати для себе право представництва цілої нації, всю решту своїх земляків не за українців уважаючи, то така внутрішня боротьба мусить перемінитись в боротьбу за чужі національні впливи на Україну і принести для нас той самий занепад, який принесла була під час першої руїни внутрішня боротьба українців не за незалежну Україну, а за прилучення себе до ідеї східної російської чи до ідеї західної польської. Використовування зовнішніх чужонаціональних чи інтернаціональних ідей, сил та комбінацій тих сил для скріплення своєї нації або підпорядкування своєї нації зовнішнім силам і розкол та руїна нації по лініям впливу цих сил. Іншого виходу нема. В цім листі хочу заналізувати деякі моменти нашої внутрішньої боротьби з точки погляду розвитку української національної ідеї і скріплення української нації, а зокрема хочу заналізувати національну творчість тих, хто себе за духовних провідників України вважає, української наддніпрянської інтелігенції. Про галицьку інтелігенцію наразі не говорю. Маю надію галицьку справу колись у однім з дальших моїх листів зокрема розглянути. Лист третій. Самостійництво української демократичної інтелігенції. Ані нашої сучасної внутрішньої боротьби, ані теперішнього катастрофічного антракту в нашій боротьбі за визволення не можна абсолютно зрозуміти, коли не усвідомити собі того основного, на мою думку, факту. Боротьба за створення української держави, тобто здобуття повної волі для української нації, була ведена людьми, які в державну незалежність України не тільки перед тим ніколи не вірили, але навіть до самої ідеї державної незалежності ставились з погордою й вороже. Під гаслом осмішування самостійництва як буржуазного балакунства пройшов увесь період ідейної підготовки до національної революції в кінці XIX і початку ХХ століття. Під гаслом як найгострішого поборювання самостійників, як контрреволюціонерів і ворогів народа, пройшов увесь перший, найбільш гарячий, найбільш творчий період діяльності Центральної Ради. Тільки по довгих і великих ваганнях, пише голова Центральної Ради професор Грушевський, головній українські партії, соціал-революціонери і соціал-демократи рішили проголосить незалежність України. Та й то так, щоб відпали всякі підозріння чи надії на те, що самостійність України буде формою української реакції чи української національної виключності.
В перекладі на звичайну мову ця послідня фраза значить, що соціалістичні українські партії порішили в певний момент ідею самостійності змонополізувати виключно для себе, викинувши просто як реакціонерів та гетьманців всіх давніх самостійників за межі української нації, котра від дня проголошення четвертого універсалу мала стати вільною й незалежною нацією, промінявших автономію на самостійність соціал-революціонерів. В кожнім політичнім факті треба розрізняти два моменти: ідеологічну надбудову, що єсть продуктом теоретичного думання і складається під впливом ріжних пануючих дану епоху теорій, і матеріальне підложжя, спосіб життя і праці даної групи, яке той політичний факт і ту політичну ідеологію предрішає. Українська демократична інтелігенція, що творила головні кадри так званого свідомого українства в часах передвоєнних і належала до всяких так званих вільних російських професій, себе в ролі будівничих української держави абсолютно уявити не могла. І тому ідея своєї держави, збудованої якимись іншими українськими класами, була їй як не ворожа, то в кращім разі абсолютно чужа. Натомість хотіла вона використати виключно для себе одиноку ролю, до якої вона по природі своїй почувала себе здатною. Ролю посередників між російською державою й українськими народними масами, яких перші прояви національної свідомості вона намагалась у тій цілі всіма силами опанувати. Політичний опортунізм Тупа і його віра в російську опозицію, повільне усування на бік старих культурницьких, по духу самостійницьких, щирих елементів елементами реальної політики, поміркованими, всі ці безконечні трансформації українських соціалістів в залежності від того, як ставились до українського питання всякі російські соціалістичні центральні комітети, все це прояви одного й того самого вище зазначеного факту. Коли провідники нації борються за повне визволення і за державну незалежність цілої нації, кожен член нації для них дорогий союзник, жовнір однієї тої самої армії, без якої здобуття незалежності неможливе. Але коли ці провідники борються за право посередництва між чужою державою і своїм народом, кожний член нації щодо їхніх партій, їхніх клубів чи товариств не належить, це чужий, це ворог і, можливо, небезпечний конкурент. Монополізація виключно для себе української національної ідеї була конечним результатом способу життя й діяльності тих, хто на експлуатації цих ідей в цілях посередництва будував своє політичне й матеріальне існування.
Членом української нації міг бути тільки той, хто поступову й демократичну програму української інтелігенції визнав і мандат на представництво народних інтересів в її руки складав, лівіші кадетів і правіші більшовиків. Ось були ті рамки, в яких могла існувати українська нація. Все, що було поза ними, це були не українці, це були в найкращім разі тільки культурники, українофіли або смішні оригінали-самостійники, а то просто малороси, поляки і взагалі всі разом люди з національного боку непевні. Притім реальні сили отієї нації серед 40 мільйонів непевних виражались круглою максимальною цифрою – 6 тисяч передплатників українських журналів та газет. Розвал Російської імперії був катастрофічною несподіванкою для української інтелігенції. Довго не вірячи своїм очам, вона всіми силами намагалася виконувати далі свою роль посередництва, чіпляючись притім руками й ногами за послідні фікції старої російської держави. Допіру російський большевизм, знищивши всіх поступових і демократичних росіян, знищив разом з ними всі надії української демократії на здобуття автономії. А будуючи на місці старої спорохнявілої держави російську державу нову, натхнув наших репрезентантів нації думкою, а чи не попробувати, мовляв, і нам збудувати собі власну державу. Їхні попередні довгі й великі вагання зникли на протязі мало не 24 годин, принаймні орган урядової партії соціал-революціонерів «Народня воля» в початку тижня писала, що самостійність – це контрреволюційне гасло панів, а в кінці того самого тижня появився четвертий універсал і стаття, що самостійність – це гасло соціал-революціонерів і що найбільшими його ворогами єсть ті самі пани кровопійці-поміщики. Розуміється, джерело тих вагань не лежало в українськім народі. І не тому проголосили інтелігентські українські соціалістичні партії самостійність, що вони раптом відчули непереможне бажання мас мати свою власну державу, а просто тому, що нова Росія большевицька не захотіла з ними, як з репрезентантами української нації, говорити. Не стало раптом того, перед ким можна було посередничати. Російські большевики, а не національна ідея українська, примусили наших провідників нації ступити на шлях повного національного визволення, шлях самостійності і державного будівництва.
Беручи в цім будівництві приклад зі своїх ворогів і учителів, забули тільки наші раптом народжені самостійники, що російські большевики мали за собою десятки літ державного і національного думання, що переворот большевицький був задовго перед тим підготовлений не тільки соціальною, але й національно-державною працею російської інтелігенції. В маніфестах Пугачова писав ще в 70-х роках російський революційний вперед, было более крепких залогов неотвратимых, грозных пророчеств для будущего, чем во всех либеральных и радикальных проповедях против алтаря и престола. Но смелый самозванец не сумел организовать восстание. Где же летаешь ты, предсказанный Пугачевым и ожидаемый ворон? Долго ли русскому народу ждать свое будущее? Ожидаемый ворон, новий Пугачов, прийшов. Йому зосталось тільки зорганізувати те, що було підготовлене поколіннями російських революціонерів, державників і патріотів. Не забула натомість наша ліберальна і радикальна на соціалістичний колір під час революції перефарбована українська інтелігенція нічого з того, чим жила вона до часів свого самостійництва. Монополь представництва української нації, вироблений нею в часах політичного посередничання, був задержаний нею й у часах будівництва української держави. Тільки вона має право українською державною роботою кермувати. Тому вона не хотіла допустити українських національних несоціалістичних елементів до Центральної Ради. Тому поборювала вона весь час зародки національно-українського большевизму, тому бойкотувала вона врешті Гетьманщину в першім чисто національнім і чисто самостійницькім періоді її існування, коли прем'єр Лизогуб при участі міністра закордонних справ Дорошенка намагався всіма силами українські праві соціалістичні і демократичні кола до тої, єдине тоді можливої форми нашого державного будівництва притягнути. Російсько-французько-протофісівська провокація, якої жертвою став гетьман і під впливом якої була проголошена посліднім тодішнім кабінетом федерація, допомогла українській соціалістичній інтелігенції наново опанувати і змонополізувати для себе провід української нації. Одинокий клас дійсно і реально заінтересований в існуванні української держави і до державного будівництва здібний клас, репрезентуючий історичну, культурну і національну українську традицію, український клас хліборобський, був у лиці свого найвидатнішого представника, гетьмана Павла Скоропадського, федерацією скомпромітований.
За самостійність проти федерації було піднято повстання, зорганізоване при допомозі найбільше самостійницьких і патріотично настроєних галицьких військових частин, але на чолі повстання знов опинились ті, хто на протязі літ у всіх довоєнних часописах і виданнях, що виходили на території бувшої російської України, доказували не за страх, а за совість, що самостійність противиться й духові, і реальним потребам українського народу. Подібного роду національної політики й такої внутрішньої національної трагедії не знає історія ні одної європейської нації. Все це, зрештою, оказалось, розуміється, безцільним. Реальні сили інтелігентських більш або менш соціалістичних українців не виросли ані на йоту під впливом того, що вони замість на автономії рішили політично спекулювати на самостійності. Як давніше, так і тепер дійсна жива 40-мільйонова нація була поза рамками лівіше кадетів і правіше большевиків, в якій жила і проявляла свою активність українська інтелігентська демократія. Ми в своїй історії вже раз такий же самий поступовий і демократичний інтелігентський рух переживали. Це була наша релігійна унія в XVII столітті. Вона, поминувши її релігійний і культурний бік, про який тут не говорю, зазначивши тільки, що з того боку вона відограла величезну позитивну роль, під оглядом політичним намагалась примирити українські національні змагання з інтересами польської держави, і якої провідники, освічені по-європейськи поступові інтелігенти, хотіли стати єдиними репрезентантами української нації перед польською державою і єдиними посередниками між цілою державою й українськими народними масами. Для того вони хотіли знищити дві інші українські національні сили – тодішніх українських реакціонерів та старовірів православ'я з одного боку і провідників тодішньої соціальної революції низове козацтво з другого. Але це тодішнім політичним уніятам не вдалося. Соціальна революція і православна шляхетсько-міщансько-попівська реакція сполучилась разом і під проводом великого гетьмана Богдана Хмельницького витворили дійсно всенаціональний рух, що розвалив польську державу і розігнав тодішніх серединців, українських уніятів. Тепер подумаємо, що сталося б з нами в XVII століттю, коли б польська держава, кинувшись у проєктовану тоді турецьку війну і потягнувши за собою в цю війну, як цього хотів король Володислав IV, і українську козаччину, була б війну програла і через те розвалилась. Що сталося б, коли на чолі визвольного руху української нації стали вороги програвшого війну короля Володислава й української козаччини, українські уніяти?
які, бажаючи потягти за собою народні маси, а самі належачи до безземельної інтелігенції, цей факт, між іншим, усе підкреслювали тодішні оборонці православ'я, роздаровували б їм землі українських королівських приятелів, козаків і українських православних реакціонерів, соціалізувавши притім у Хмельницького його хутір Суботів, а в Києво-Печерської лаври всі її чисельні маєтки. Очевидно, сталося б тоді те саме, що сталося й тепер з державним будівництвом, веденим такими ж самими й по своїй соціальній інтелігентській природі, й по своєму духу посередників нашими сучасними політичними уніятами. Нова, творча, всенаціональна Хмельниччина могла б була за наших часів спалахнути тільки тоді, коли б Керенський, удержавшись при власти, віддав був нашим політичним уніятам з Центральної Ради усю владу на Україні, і коли проти них і проти російської демократичної держави, що їх би піддержувала і за ними стояла, повстали одночасно і ліві більшовицькі, і праві монархістичні українські елементи, одно слово все, що було на Україні правіше кадетів і лівіше есерів, тобто вся 40-мільйонна українська нація, невеличку тільки горстку політичних посередників і монополізаторів української національної ідеї виключаючи. Така нова Хмельниччина не гряде. Російська революція прийшла до нашої нації зарано. Процес демократизації разом із тим розкладу Російської імперії був ще далеко не завершений, він піде далі, не вважаючи на хвилеве могутнє відродження, що дала російській державі перемога большевицька. Але щоб той слушний час не застав нас знов неприготовленими, всі дотеперішні помилки мусять бути ясно і виразно усвідомлені. Такому тільки завданню, а не звичайному й модному в нас бажанню дошкулити політичним противникам, служити має мій дальший аналіз національної діяльності дотеперішніх провідників нації, які, зрештою, іншими, чим вони були, мабуть, і бути не могли, і які те, до чого вони були здатні, з енергією, посвятою і працьовитістю великою виконали. Далі буде.